Всім привіт! Мене звати Аня, я персональний стиліст, і я дуже довго думала над форматом свого YouTube каналу. Я вже починала, а, і от зараз, напевно, вирішила, який він буде. Тому що мені дуже не хотілося бути а, людиною, яка ще одне відео записує там про тренди, але іншими словами. І мені дуже не хотілося це все робити, а, так само, як вже, в принципі, вже хтось робить. А тому я вирішила, що я буду записувати іноді свої думки, можливо, якісь не дуже популярні думки щодо стилістики, і в цілому буду ділитися з вами різними штуками. І хочу робити також а, різні розбори ваших образів. Підписуйтесь на мене в інстаграмі, і там ми будемо, я буду просити вас висилати ваші образи, і в Ютубі ми будемо їх розбирати. Я думаю, що це буде цікаво. Про що я хотіла поговорити сьогодні? Сьогодні хочу, е, в мене буквально є <laughs> небагато часу, тому що зараз в мене мають вимкнути світло. І сподіваюся, що я встигну це записати, якщо ні, то буду записувати без світла. <laughs> Подивимося, як це буде. А я сьогодні хотіла поговорити дуже така непопулярна також тема, і, можливо, вона буде навіть мені не в плюс, але чомусь на цю тему мало хто говорить. На курсах я ніколи на цю тему не чула, що підіймали, і хочу про це поговорити. Дивіться, дуже важливо розуміння того, навіщо нам взагалі працювати із стилістом. Тому що часто люди звертаються зараз до стилістів, тому що здається, що це така популярна послуга, і здається, що це так все отак зробили і все. Ваш гардероб просто новий, ви вся нова, але це не так, так це не працює. І я завжди намагаюся це донести, в мене є свій закритий чат, в якому я пояснюю, що не буде результату через один раз, не буде результату, якщо ви там місяць побудете, не буде результату, якщо ви одну послугу стиліста візьмете. І про це хочу говорити якомога більше, тому що я бачу, як є деякі люди, які... Це не вина цих людей, це вина того, що мало хто про це говорить і мало цієї інформації, і люди думають, що дійсно от я розберу гардероб, і в мене будуть класні образи. Але люди не думають, що більшість стилістів, і я теж це роблю, коли ми виставляємо в сторіс якісь приклади, то це класні приклади. А є, е, я маю на увазі, на увазі кла- класні приклади класних гардеробів. Це коли в гардеробі є наповнення, коли в гардеробі є якась база, коли в гардеробі реально можна скласти багато класних образів. А гардероби, в яких взагалі не, немає ніяких образів, ніхто не показує. Ну, тому що там немає що показувати і, по суті, навіщо це показувати? А я хочу про це більше говорити, тому що дуже багато є дівчат, дуже багато є клієнтів, у яких дійсно немає образів в гардеробі. Таке може бути, що із всього гардеробу буде або один-два образи, або взагалі не буде образів, тому що цей гардероб наповнений речами, які не говорять нічого про цю людину і не складаються в якісь конкретні образи. Наприклад, коли я приходжу до клієнтів додому, я не люблю збирати образи по типу джинси, футболка, тому що це те, що носить ця людина. А іноді буває таке, що більше в гардеробі немає нічого. І ми там проговорюємо це і не складаємо образи. І, звісно, тут я не буду виставляти це в Інстаграм, тому що немає що виставляти. І таких клієнтів багато. Це не означає, що це якийсь поганий клієнт, це нормальний клієнт. Просто це означає, що над цим гардеробом потрібно попрацювати довше. І так само є багато нюансів, коли люди приходять до стиліста, вони хочуть швидких результатів. Але я вас, напевно, розчарую, розчарую, правильно? Що швидких результатів ніде не буває. Якщо ви підете в зал, у вас не буде накачана попа за, ну, там, один, при, при, один раз ви присіли, у вас вже накачана попа. Такого не буває. Потрібен, потрібна системність і потрібен час. Якщо ви звертаєтесь до стиліста, наприклад, онлайн, ви маєте розуміти, що це робота, загалом робота із стилістом – це робота із стилістом, а не стиліст працює замість вас. Це робота в двох, там, де дві людини працює, і стиліст, і ви. Якщо це робота офлайн, то ви маєте розуміти, що ви маєте йти в магазин, якщо це шопінг, наприклад, ви маєте приміряти речі, ви маєте говорити своє, що вам подобається, що вам не подобається, тому що стиліст, так, він е, навчений е, підбирати речі під конкретний тип фігури, під конкретний типаж людини, е, відповідати вашому запиту. Але стиліст, як і будь-яка інша людина, не вміє читати е, ваш емоційний стан. І ви маєте про це говорити для того, щоб дійти до, до якогось консенсусу, дійти до якогось чогось спільного. Це дуже важливо. І так само, як офлайн, так само і онлайн. Це робота двох людей. Але офлайн ви маєте працювати більше, ніж стиліст, тому що е, таке теж буває. Дивіться, е, Коли робота офлайн, вас стиліст не бачить. Вас, ми, ми, ми бачимо один одного лише там по відео, по фотографіям. І вам тут дуже важливо максимальну кількість речей на собі поприміряти. В... Я теж зараз розчарую ще такою новиною. У стилістів немає ніяких е, таких встроєних моментів, що, наприклад, е, ви, ви кажете, я метр вісімдесят вісім, е, фігура в мене, ну, наприклад, ми визначили, що це фігура X, і, і стиліст такий, так, оця річ сяде ось так, е, це точно сяде, це точно не сяде. Так, ми розуміємо плюс-мінус, якби, як це буде виглядати в результаті, але в нас немає цих встроєних датчиків, вбудованих датчиків, які будуть нам казати, що це сто відсотків.
А, так, тут я маю на увазі, хочу уточнити, бо я коли е, монтую це відео, слухаю і хочу, щоб це максимально було зрозуміло. Тут я маю на увазі, що я не, стиліст не вміє а, візуально представити, як виглядає метр вісімдесят вісім і візуально приміряти якусь річ. І для цього дуже важливо приміряти, якщо ви ніколи в житті не бачили один одного, потрібно приміряти, знімати відео для того, щоб і стиліст розумів, що на майбутнє вам пропонувати, і щоб ви розуміли, що сідає на вас, а що ні. І тут дуже важливо, тому що в магазинах зазвичай ш'ють все для стандартних, скажімо так, стандартні лікала, плюс-мінус, якщо ми говоримо про там мас-маркет, наприклад. Тому дуже важливо приміряти.
Це прям сяде на вас ідеально. Ні. І тут дуже важливо, щоб ви приміряли цю річ, щоб ви комунікували, щоб ви знімали відео, показували, бо це дуже важливо. І це доволі довгий період часу роботи. Для того, щоб скласти гардероб, вам не достатньо просто він вам, стиліст вам показав картинки, оце класно, оце купи-купи, ссылки скинув, все, до побачення. Ні, це довгий період часу. І я скажу по своєму досвіду, а він в мене великий. Я вам скажу так, що результату доходять ті люди, які готові йти вдовгу над тим, щоб працювати над своїм стилем. І люди, які працюють із сезону в сезон, які ми це просто допрацювання. Кожен сезон ми допрацьовуємо щось, ми оновлюємо щось. Дуже важливо іноді, навіть якщо це щось нове для вас, а в принципі, якщо ви берете стиліста, то тут, в принципі, я думаю, що у всіх бачення, що хочеться чогось нового. І якщо це щось нове для вас, іноді потрібно в ньому походити не один місяць, щоб зрозуміти, ваше це чи не ваше це. Тому для того, щоб працювати із стилістом, ви маєте бути морально готові для того, що це час. А якщо ви стиліст, ви також маєте бути готові, що один клієнт – це не одноразова історія. А, а на жаль, зараз дуже велика кількість саме одноразових історій через те, що в інстаграмі ви бачите ось ці швидкі результати, здавалося швидкі, але ви не знаєте, скільки працювали з цим клієнтом, у якого класний гардероб. Більшість людей, у яких класний гардероб у мене зараз, це дівчата з мого чату, які вже там рік, наприклад, в чаті, вони купують класний гардероб, і я просто їм допомагаю це укомплектувати. Або це клієнти, з яким я вже довго працюю, і ми просто кожен сезон допрацьовуємо і допрацьовуємо. А клієнти, які тільки що звернулися, і це перша робота із стилістом, це робота вдовгу. І, будь ласка, не чекайте швидких результатів. Це, в принципі, те, що я хотіла сказати сьогодні, що не потрібно чекати швидких результатів, не потрібно думати, що якщо в інстаграмі я або інший стиліст виставив фотографію, де ось, дивіться, ось так у нас ми сьогодні зібрали гардероб. Так, там можуть бути суперкласні образи, але зазвичай це вже підготовлений до цього гардероб. А багато гардеробів є непідготовлених. І якщо ви звернулися до стиліста і ви не бачите якийсь конкретний результат на першому етапі, будь ласка, не спішіть. Тут дійсно потрібен час, тут дійсно потрібно ваше включення, включення ваше і вашого стиліста. І якщо ви, ви... Тут дуже важливо дійсно приміряти, тим більше немає однакових фігур, потрібно приміряти, дивитися, як вам по комфорту. Ви це маєте все прокомуніковувати, і для того, щоб зібрати е, комплектний гардероб, можна сказати, з нуля, для цього потрібен не один день роботи, не два дні роботи і навіть не тиждень. Для цього потрібно десь місяць-півтора попрацювати конкретно, поприміряти багато різних прикладів для того, щоб зробити класний гардероб. Ось це те, що я хотіла сьогодні розповісти. Я сподіваюся, що ви мене почули, і дуже важливо не, не спішити, бо це важливо, так? Ми, ну, не потрібно до цього відноситись так, як, наприклад, до, як манікюр зробили, а та не сподобався, я потім перероблю через тиждень. Тут важливо, тому що ви все ж таки вкладаєте в це кошти, свій ресурс, і дуже важливо отримати класний результат. І для того, щоб отримати класний результат, потрібно попрацювати над цим. І що я рекомендую? Якщо ви дійсно розумієте, що у вас немає часу, ви не готові до того, щоб працювати із стилістом наразі, у вас немає, наприклад, фінансів, тому що так, це потрібно, це потрібні фінанси. Для того, щоб купити класний гардероб, потрібні фінанси.
Якщо у вас немає часу для того, щоб все це переміряти і зрозуміти, що ваше, а що не ваше, не спішіть. Я дуже рекомендую звертатись до стилістів, це дуже класна історія, але ви також маєте розуміти, чи готові ви до цього чи ні. Що я можу порекомендувати? Якщо ви ще не готові, я рекомендую, наприклад, свій чат. Там ви можете підготуватися морально до цього і, в принципі, зрозуміти, ваше це чи не ваше. Ви можете там прочитати щось самостійно, пошукати, а вже потім звертатися до стиліста. А якщо ви готові робити роботу, бо це робота, це робота над собою, це те ж саме, що ходити до психолога. Коли ви ходите до психолога, там не психолог вирішує вашу проблему, ви самі там, напевно, навіть більше вирішуєте проблему, ніж психолог. Психолог лише допомагає. Те ж саме і в стилістиці. Це дуже-дуже важливо, це як тренер, як психолог, будь-де, де, в принципі, потрібно залучення двох людей. Тому, будь ласка, не думайте, що це ось так. І насправді це дуже серйозна робота, і вона серйозна робота не лише про... це не просто купити речі, це ще і морально до них бути готовими, до, до чогось нового готовими морально. Це і психологічна робота, і фізична робота, тому тут ви маєте бути впевненими, що ви до цього готові. Я знаю, що про це мало хто говорить, і, можливо, це навіть буде не в плюс мені, тому що багато хто думає, що це дуже швидко, і я зараз звернуся, і в мене буде класний гардероб. Але ні, потрібен час, потрібна залученість і підготовка ваша. В принципі, в будь-якій справі ви також маєте бути залученим. Це дуже-дуже важливо. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, було цікаво, сподіваюсь, ви послухали і щось для себе тут заберете. Дякую вам за увагу, світло ще є. Всім пока-пока. О! <laughs> Боже, я просто вчасно.